Всім привіт на каналі ZHEMYCH, і це рубрика Ctrl-C, Ctrl-V. Недавно Міжнародна асоціація футболу викатала команду року. За моєю спиною ви їх бачите, на воротах Едерсон, три захисника Карвахаль, Рюдігер, Ван Дейк, півзахисники Родрі, Крос, по флангам Де Брюйне, Беллінгем. Чому по флангам, я не розумію, или як це, или це цапники, фіг поймиш. І Ферве, Мбаппе, Халанд і Вінікіус. Як на мене, прям жорстко-жорстка команда. Є питаннячка по флангам, типу Де Брюйне і Беллінгем, чому вони іменно по флангам стоять. Але ми до цього не придираємося. Я така, хто ми такі, що ми це могли обсуждати. Окей. Переходимо в FC 25, збираємо команду бісів і йдемо перевіряти їх. У мене є один рік, я ще думав про все 3 роки, а потім думаю, зачем 3 роки? Якщо це команда року, це самі кращі гравці, значить вони повинні відразу все забрати, да? <laughs> Давайте перевіряти в FC 25, як воно вийде. Ліга АПЛ, чому Ліга АПЛ? Це найкраща ліга в світі, конкуренції, і конкурувати її ніхто не може. Да, ви можете мені сказати, що типа, а, твоя АПЛ-очка нічого виграє, так йопте, ви подивіться графік АПЛ і порівняйте з другими іншими лігами, і наскільки в АПЛ тяжко грати. Конкуренція бешена і так далі. Тому в Єврокубках їм максимально тяжело. Але хто я такий, щоб комусь це об'ясняти, да? Тому переходимо до самого сезону. Ну що, любі друзі, зібрав я команду. Така сама була, яка в команді світу від Федерації футболу міжнародної. Всі на тих самих позиціях, крім, навірно, немає Кроса. Я вирішив поставити сюди Фодена. Чому Фодена? Бо тому що кращий гравець АПЛ. А так всі ті самі гравці, які є. По позиціям. Да, в самій команді, типа, Де Брюйне того, а Кросу того, але у нас Кроса немає, тому що хоч плюс якийсь хоча б трошки був лінк. Далі, Беллінгем переучиться, не знаю, за сезон переучиться, Родрі трошки переучиться і Карвахаль переучиться. Я нас дав тренірішок, накинув тренірішок, накинув їх самим тренувачок, декого переучим, декого не переучим. Далі, ви бачите, що це Манчестер Сіті команда, я самих жорстких повиганяв, щоб вони не так впливали на команду, ставив тут бічі якихось, ну, типа, щоб конкуренції, ви поняли, не було. Хоча яка тут може конкуренція, коли ці топчики в основі? Така сама схема, ті самі гравці, крім, я ж говорю, замість Фоден, замість Крос. Ну, його нема в грі, я нічого не можу з цим поробити. Але це максимально все, я думаю, логічна заміна була. Плюс-мінус. Це команда Манчестер Сіті, тому якщо ви бачите Манчестер Сіті в кінці, не звертайте увагу, бо тому що ці дядьки дуже сильно дорого стоять, і тут того є максимально 1 мільярд. А тут тільки Мбаппе плюс Беллінгем це пол лярда. А Вінісіуса і Холланда ти не купиш в перше трансферне вікно, хіба що в наступне. І то вони будуть стоїти космічно. Тому я вирішив їх перекинути в Манчестер Сіті і грати таким мувом. Ми якось так, один сезончик, побачимо, що ця команда зможе за один сезончик. Я думаю, що АПЛ-ку вони заберуть це 100%, а для чемпіонів не знаю. Я повинен виграти, пацани, ви що, я старався. Полетіли, полетіли, любі друзі. А ви ставте лукаси, пишіть коменти, як вам цей мікромув, як вам цей Ctrl-C, Ctrl-V.
Надіюсь, вам максимально сподобається. Я буду максимально радий. Дякую за перегляд і приємного перегляду. Ну що, парні, закінчився сезон нашою топ-командою, але, як бачимо, в команді сезону тут всього лише Вірджил Ван Дайк, Вінісіус Джуніор і Халандіще. Сюди. Бачимо такий бічей з Вулхемптона, Ліверпуля якийсь Гомес, Санчес з Челсі. Ха-ха-ха. Дивно, Джексон, є Мбаппе Карл, є Мбаппе, а тут Джексон, Самуель Джексон. І розумієте, наскільки це жорстко, що Мбаппе вообще даже не розкрився в АПЛ за один сезон. Но ми ні з чим нічого не можемо зробити. Let's go, подивимося до состава, що вони там качнулися чи що. Ну так, що там? Вінісіус плюс 1, да, Холланд був 90-м, не на плюс 3 навіть качнувся, або 91-м був. Я не пам'ятаю. Холланд 90-й був. Плюс 3, ніхера себе, Мбаппе 94-м став. Дивно, що він не попав в команду неділі, ну він жорстко бустанувся, тобто Мбаппеха теж плюс 4 дав. І Віні плюс 2. Віні 90 був. Да, Віні і Холланд, вони ж всі 90 були. Ну, коротше, ви зараз побачите, я вам покажу. Далі Фоден, вроді би на місці, Де Брюйне даунгрейд був 90, ну він старий, тут нема питань. Родрі плюс 1, Білі Гол на місці, Рюдігер на місці, Ван Діджей на місці, Карвахаль даунгрейд, тому що не своя позиція, і він старий, вже 33 роки. І Едерсон плюс 1. Така от, тобто група атаки апнулась, і на тому спасибо, як то кажуть. Дивимося, що виграли ці бісти. Що виграла ця жорстка команда року від Міжнародної федерації футболу. Цікава схема, я повторив все точності навпаки, я говорю, тільки замість Кроса Фоден грає, все. Парні. <laughs> Ну, даже АПЛ-ку не виграли, єма бічугани. <laughs> Ви бачите, як може це тріо Вінісіус, Холланд і Мбаппеха не виграти АПЛ? Але якщо навіть Мбаппеха не попав в команду року, команду сезону, це просто позорище. Ми Ліверпуль всрали, до речі, два рази і в кубку, там, до кубка ми ще дійдемо. Коротше, Ліверпуль нас вообще тупо наказував, але ми вище, попали в топ-3. Ми, блін, різниця від першого місця 10 очей. Ви бачили нашу топ-команду? Нашу топ-команду. І бачили. І подивіться на той самий Арсенал. Да, в Арсенал ті самі гравці, які є, але наша топ-команда сильніше. Да, можливо, схема неудачна. Да, у нас є Карвахаль грає не по позиції, Беллінгем не по позиції грає. Можливо, трошки проблема в схемі, але мені було цікаво, як вони поведуть по именно то, як є. Жаль, Кроса немає. Окей. АПЛ-ку ми просто. Я був впевнений, що виграємо, як я і говорив. Кубок, ми суперкубок Юнайтеда забрали, правда, по пенальті 6-5. <laughs> Але є перший трофей. Нема питань. Далі. Емірайтес, сюди, 8-7. А, ми програли. <laughs> Не сюди, парні, сорян. Сорян, вони сюди. 8-7 по пенальтях програли. Давайте подивимося, кого ми в одній другій виграли. В Евертона, а в раунді 6 ми, тобто в Челсі в одній четвертій виграли, а в одній восьмій, раунд 5 ми кого виграли? Тут взагалі Свонсі. Окей. Переходимо до Карабао Кап, ми тут теж пролетіли, виграв Тоттенхем в Арсенала. Де ми вилетіли? В одній другій нам ми не були. В одній третій нас порвав Ліверпуль, як я говорив. В одній четвертій, точніше, вибачаюсь. Тобто по кубкам у нас галяки, кроме суперкубка. Ну, я називаю суперкубок, ви поняли, про що я говорю. Далі, що там у нас? Далі, парні, у нас Ліга Чемпіонів. Ну, в Лігі Чемпіонів тут посолідно. Ми зайняли третє місце за 20 очей, ми 0 раз програли, до речі, але нас дві нічиї. Крутяк, крутяк, плей-офф ми не грали, це дефолт. Далі, ми грали в одній восьмій. В одній восьмій ми з ким грали? Атлетіко Мадрид. Ми 3-0, просто 3-0 порвали. Перерахунок був нічийний, другий матч 3-0. Сюди. В одній четвертій ми кого виграли? Цікаво, ми ще виграли Лігу Чемпіонів? Я не бачу, якщо чесно. 5-0 в Лейпцига просто розорвали. Перший тайм матч 1-0, наступний матч 4-0. Просто без шансів. Навіть не почувствували, як то кажуть. Окей, одна друга. Тут Інтер 4-2. Бачимо, що Барса вилетіла від Ліверпуля. О, виграла в Ліверпуля. І фінал ми бачимо сюда, сюда. Ну, ЛЧ виграли. ЛЧ, такої команди, звісно, ЛЧ не виграє, це було позорно. <laughs> Знаєте, що саме прикольне, що в кар'єрках, хто грає кар'єрки, той розуміє, що виграти Єврокубки, навірно, дуже тяжко. Тобто чемпіонат, саме легше виграти — це чемпіонат. Там кубки якісь, ну, Англії, наприклад, якщо ми про ЛПЛ говоримо, Карабао Кап Еміраті, це теж тяжко. Це ще хуже, ніж Ліга Чемпіонів. Це саме важче. Тобто перше це такі другорядні кубки, їх нереально виграти. Друге — це Ліга Чемпіонів. І третє — це такий слабенький чемпіонатик. Але, блін, ми чемпіонатик не виграли, зато виграли Лігу Чемпіонів. Якось так. Давайте подивимося, що там наші бісти забивали по статистиці, чи то пройдемося. Ну, я по факту радий, бо тому що виграли Лігу Чемпіонів, але я думав, що ми заберемо ПЛ-ку. По-моєму, трохи дивно. Далі, давайте подивимося бомбардирів. Що ми бачимо? Ерлінга Халанда 22 гола. Сака 23 забив Сака. Ну, Арсенал він був. А де Мбаппе, а де Віні Джуніор? Чому в мене не Сікнер? Ага. А, Мбаппеха забив 16 голов. Слабо. Віннік забив 13. Більше ніхто не забивав. По гольовим пасам. Ой, тут все печально взагалі. Де Брюйне 7. Ой-ой-ой, як все больно, як же все больно, да, більш нікого немає. А, є ще. І Віннік 5. Як же все больно. Надіюсь, сухарами порадує наш Едерсон. Да, майже, майже, але його обігнав Онана 10 сухарів, у нас 9. Непогано. Віннік, о, кажу, Віннік, Едерсон, непогано. <laughs> В Едерсона 3 гольових паса. Не зря йому дали цю закидушку, типа. Сюда, 3 гольових паса, я в шоці. Де він взяв? В прем'єр-лігі дав, далі він де? В Еміратіс дав і суперкубку той Community Shield, як там називається він.
Бандіджія 2 гола, Рюдігер гол плюс гол. Нам це не цікаво. Давайте перейдемо до групи атаки. Беллінгем 44 матча, 2 гола, 1 гольовий пас. Ну і не на своїй позиції, тому, ну, не, до Джуда Беллінгема нема питань. Він грав не на своїй позиції, не на своїй, навіть не встиг переучитися за сезон. Тому нема питань, нема питань. Вінікіус. Вінікіус, 66 матчів, 30 голов, 9 гольових передач. Це вообще статистика. В прем'єр-лігі він забив 13, в Карабао Кап він забив 2 плюс 1, в Прем'єр-лігі 13 плюс 5 і в Лігі Чемпіонів 9 плюс 2. В Emirates Cup 5 плюс 1. По-моєму, непогано. Вінікіус, от він влився, бо тому що людина грала на своїй позиції. Далі. Кіліан Матіва Мбаппе забив 31 гол плюс 7. По факту він зіграв так само, як і Вінікіус. Кіліанчик що там? В Суперкубку забив гол, Карабао Кап 2 плюс 2, в Прем'єр-лігі 16 плюс 4. Bardzo добре. Але слабо, слабо, слабо. Ну, опять-таки, він грав правого вінгера, тобто йому було тяжело по факту. Але це бляха Мбаппеха, мать його, це черепаха, це тортіла, він должен всіх уничтожати. В ЛЧ він забив 8, в Еміратис один гольовий пас, і то ніяк забив 4. І наш Ерлінг Халанд забив 36 голов і 4 гольових передачі. Ну, в АПЛ він забив 22 гола і в Лізі Чемпіонів забив 10 голов. Якось так. Що тут скажеш? Давайте підведемо якісь ітоги. Добре, що я не робив три сезони, одного сезону хватило, максимально от зрозуміло, що наступний сезон вони забрали ту АПЛ-ку, або якщо не наступний, то через сезон забрали ту АПЛ-ку, але ЛЧ вони взяли. Саме головне це ЛЧ по факту. Ну, за АПЛ-ку, звісно, смішно, смішно. Я був впевнений, що вони заберуть АПЛ-ку. В принципі, я радий, в принципі, я радий. Ми там один кубок в фіналі програли. А, ні, ми виграли тільки цей суперкубок Англії і все. А всі остальні кубки два програли. Якось так. Така невеличка була історія. Такий, як кажуть, ексклюзивчик. Ну, мені було цікаво. А пишіть вам, цікаво вам було чи ні. І на що ви розчитували? Ви були впевнені, що вони візьмуть АПЛ чи ні? Пишіть всі коментарі. Дякую. До побачення.